Гляньте на хвилинку на мене. О!
То я себе попробувала в якості візажиста і розфарбувала дітей.
Сьогодні Хеллоуін. Та йдемо.
Я soy vampiro.
Ага. Зараз. Я макіяж собі не робила, але взяла кістку.
Друзі, мені здається, що там більше всього вампірів.
Ти один мисливець, да? На нечисть всяку. Ну, йдемо.
Щось прокоментувати було неможливо, бо було шумно і реально було неможливо тут щось засняти, тому що малі розбігалися в різні сторони, повідавали мені свої атрибути, коси, попкорни, водичку, яку роздавали безкоштовно. І я з тим всім бігала, ходила за ними, тому що вдалося зняти, то і показую. Дуже мені подобається, тому що для дітей тут є дуже багато різноманітних заходів. І от, наприклад, на прикладі цього свята і різні майстер-класи для дітей, різні розваги. Тут їх на TikTok знімають, як вони танцюють. Тобто дітям є чим зайнятися.
Я ніколи не знала, що буває отакий рожевий кампсіс. Мені здається, що це він. <laughs> Тут навіть ранкову росу видно. Зараз покажу. Така дуже ніжна квітка. Здається, знаєте, що весна на дворі, а не осінь. Такий ніжний колір. О, ну, краса. Ранкова прогулянка з Кармен. Завела дітей в школу. В цьому кущику вже видно, що осінь, вже листя таке жовте. Апельсинки достигають. От. Але вони якісь дикі оці. <laughs> Я вже їх пробувала, вони гіркі.
Цей кактус, я не знаю, як він називається, треба прочитати. Я вже додому відломила отакий молоденький листочок, він вже виріс, але в мене він в горщику якийсь такий витягнутий, худіший. А тут такий він вже на природі досить моцний. Вот. Але літом він тут таке було враження, що він не виживе. Тут зараз зелено, а літом все висихає до пустелі. Там ще один такий красавчик в кущах росте. Купила на базарі не банани, а платанас. Це, по суті, теж банани, але вони ростуть на Канарських островах і тут в Іспанії називаються інакше. Вони такі трохи товстіші, я взяла собі такий маленький на пробу. Я колись їх пробувала, і тут сонце дуже, і різниці між бананами і платана не відчула. Даю йому другу спробу. Зараз перекушу, бо вже така голодна. Отакий він. Карапузик, товстунчик. Може, раніше якийсь не платана купляла, <laughs> але цей справді смачніший, ніж просто банан. Ну, такий самий, але такий більш насичений смак і більш солодкий. Банани в супермаркетах євро 35, євро 50. Ну, коли вони такі недозрівші ще трохи, то бувають євро 35. А платано десь 2,50, 2,70, як коли. А на базарі платанос по євро 50. От. То, можливо, минулий раз я, ну, якісь були недозрівші ще. І ще я читала, що дуже часто банани видають за платанос. Ну, тому що платанос дорожче платано. Але візуально вони відрізняються. Вони такі платано, вони такі більш товстенькі, такі карапузики. Іду до вчительки старшої доньки. Тут навчання поділяється на 3 семестри, і кожен семестр, хтось з батьків або двоє мають зустріч вчителя. От, сина я вже була, то сьогодні я йду до доньки. Поговорила я з вчителькою, мені дуже подобається її вчителька. Вона, моя Дар'я, вона дуже добре схоплює на льоту мови взагалі, <laughs> і англійську, і іспанську. Але все ж таки, наприклад, по таким предметам, як соціальна наука і природознавство, є все одно такі терміни, які в повсякденній мові не дуже часто зустрічаються, і деколи їй важко, і вона все так от ніби дуже комунікабельна, але при цьому соромиться щось перепитати, коли не розуміє. От. І перший екзамен вона завалила <laughs> повністю, бо не зрозуміла суть питання. І Вчителька тепер спеціально для неї робить презентації і перекладає на українську мову поруч з іспанською мовою. І наступний екзамен вона вже по 10-бальній шкалі здала на 8 балів. От, і мені дуже приємно, що вона таку велику увагу приділяє. Їй не лінь то сісти, зробити презентацію, перекласти для неї. Тому такі тут вчителя. Дуже вдячна їй, що я можу ще сказати. Вона, ну, це круто. Бо, в принципі, могла бути ситуація так скластися, що у нас, ну, наприклад, я не зобов'язана і все там. Вивчайте мову, лишайтесь на другий рік. І таке. От. Тобто вона читає ту презентацію на двох мовах, але вже коли в них екзамен, вона пише іспанською. Але їй легше зразу зрозуміти стає. І в більшості дуже хвалила її, чому я дуже щаслива, і йду така вся на емоціях. Це, звісно, дуже приємно. Бо молодший, він більш дуже, дуже емоційний в мене хлопець, і йому треба трошки знайти вихід тим емоціям. Він, ну, дуже. <laughs> Він, якщо щось не хоче, він не буде робити, ще й до того дуже впертий такий. Але теж здібний, але з ним не важче знайти контакт, ніж з старшою. Коліжаночка моя. Ну і ще розкажу про те, що ситуація з документами поступово вирішується. З мужа страхівкою я була в поліклініці місцевій, запитала, чи він може її там на місці оформити. Вони сказали, подивилися по базі своїй і сказали, що вона, в принципі, в нього то є, виходить, але немає в нього документа. Я кажу, так, документ нам не дійшов. Вони сказали, так, звісно, хай приходить і зроблять. <laughs> Чому я була безмежна рада. І, відповідно, я взяла сіту тут в Іспанії. Це перекладається як зустріч, талон. <laughs> Я не знаю, як правильно по-українськи це перекласти. Талончик на прийом. <laughs> І 28-го десь він приїде до нас. <laughs> От, будемо рішати документальні справи всякі різні. І, відповідно, на ці дати я взяла йому зустріч в лікарню. Тож і розкажу, як це все відбувається. Я одних блогерів дивлюсь, одних це просто, ну отак, прийшли, забрали, або там прийшли, щось не вийшло, на другий день все видали. <laughs> Ми вже тут 9-й місяць живемо, і то все так довго. Ну, у нас ще проблема в тому, що чоловік не на місці, а працює в іншому місті, і кожен дуже рідко сюди приїжджає, і, відповідно, воно так все затягується. Всім па-па, буду вас тримати в курсі. Гарного вам дня!